Hello, мої любі шопоголіки, я Ніколь, це канал Second Shopping. Запрошую до перегляду сьогоднішнього відео усіх. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями, бо я ж дуже старалася для вас. Дякую усім, хто підтримує мене разом з цим котиком. Бажаємо вам гарного перегляду. Сьогодні покажу всього потрошку. Такі дрібниці різноманітні були у шафі, там ексклюзив, люкс, бачите, сукулент в ексклюзиві. Воно того не варте, я вже показувала, занадто дорого виходить. У пакетику різноманітні ось були ляльки лол, потім їх кожну, бачите, нацепили оцю шайбу, щоб ніхто не стащив з магазину. І піксель начепили ось навіть на вушко ведмедику. Були різноманітні у нас тут шапки, капелюхи, також шкіряні ось перчатки, вони були на люксі. Є чоловічі шапочки, жіночі і багато дитячих. Оці блакитні коштували п'ятнадцять фунтів, а у нас в ексклюзиві. Ретро-сумочка. Бачите, це така як антикварна. Ну, воно і видно по ній. Це якийсь як хендмейд, наче мішечок. Кейт Кітстон, шопер, шопер ось, троянда. Кешуал рюкзачок. Гарненький. Так, ще шкіряна ретро-сумочка. І ось тут коричнева, але вже вона потерта. Ще одна Кейт Кітстон, дуже багато їх. Це вже другий телефон сьогодні. Раритетний. Бачите. На вагу взуття П'ятий авеню, Topshop, Клара Бейсон. В цьому магазині останній день завозу вагового товару, бачите, довисілася і видно, що нова Polo Ralph Lauren дитяча сукня. А це я розглядаю джинси. Вони також нові, і в останній день джинси можна купити за тридцять дві гривні, але вони мені виявилися малі, на жаль. Сьогодні тут я наміксувала декілька магазинів, тому буде вага різна. Був магазин з останнім днем завозу і також з першим днем вагового товару. Оце від Зари в розмірі S халат, він подвійний. Відразу, бачите, пришили чорного кольору підкладку. Тут таке якось зроблено, незрозуміло. Отут Для гудзика петелька. І тут петелька. І що далі з нею робити? Гудзиків немає, як застібати, не, не зрозуміло. Віскоза верхня тканина і підкладка поліестер. Так, від Зари сукня халат. Напевно, що домашній, але без пояса. Колір темний синій, такий темна бірюза навіть. Немає як застібнути тут.
Ціна халату сто сорок гривень сьогодні.
Так, ще темно-синій колір, це вже хопс. Коротеньке на підкладці. Невеличкий. Бачите, зробили такий воланчик на рукаві. Дрібні квіти.
Ця сукня трохи дешевше, сто дванадцять гривень.
Від Хопс Лондон були у нас квітки, квіточки. Так, за складом сто відсотків віскоза. Це стройненька, рівненька. Мені на перший погляд подобається. Оце тільки дуже м'який тут пояс, я взагалі без нього б носила. Невеличкий зробили тут, бачите, зовсім невеличкий от спущення на плечико. Ще не дивилася склад. Тут льон бавовна, мені здається. Тут гарна довжина за коліна. Таке на літо. Попрасувати його і буде гарненьке. Ще недоліки треба перевірити, звісно. Не обдивлялася ще. Біаджині червона на гудзиках. Так, де тут у нас бірочка? п'ятдесят п'ять це льон і сорок п'ять віскоза. Треба її передивитися, цю сукню. Бачите, навіть маленька є кнопочка.
Ціна сукні сто шістдесят шість гривень, просто смішна для такої якості і такого складу, тому і треба забирати.
Так, ну це сезонне. Сезонна сукня з піонами. Коротенька, відрізна талія, тут воланчик і пишний тут рукав. І це River Island, але дванадцятий вже розмір. Піончики.
Така сукня в мене була, але давненько у примірці, ціна її сьогодні шістдесят сім гривень.
Це я не бачила, Next сукню хтось повісив. Такі руками зараз оці роблять фонарики. Резиночки ще підхватили. Ну, Накомбінували, бачите, тут смужку знов таки сіра та жовта. Таке поєднання. Ага, тут шістдесят поліестра і сорок бавовни, та ні. Так, спідниця чорно-біла смужка вертикальна і червоний верх. Це натмех. Літня футболка. Мені здається, сюди краще як маєчкою щось підібрати. Або чорну базову футболку. П'ятнадцятий розмір натмех. Червоний колір. Спинка подовжена. п'ятдесят бавовна, п'ятдесят модал. Ця, ця у смужку написано просто розмір М. До речі, бачите, тут поєднали, намагалися поєднати на швах. За складом сто відсотків віскоза. А, це треспас навіть. Цікаво. Спідниця нова, вона на білому видно, я вже казала неодноразово. Нова, ні плямочки, ні зацепочки.
Спідниця заважила на вісімдесят сім гривень, а футболка від Nutmeg на сорок дев'ять.
Так, а це взагалі я взяла Лакост в чоловічому одязі, джемпер знайшла. Розмір S. Вирішила приміряти мені якраз. Це бавовна легенька. Легесенька, новенька. Це Лакосте. А, це не еска, це п'ятий розмір написано на джемпері. На весну, на осінь. Відсотків бавовна.
Важкувата виявилась дев'яносто сім гривень, але за лакости норм.
Так, і це мережевна туніка, це для пляжу. Комбінована там тканина з мережевом зроблено. Такі вставки без застібок. Туніка River Island, восьмий розмір. Отам бачимо плями. Хтось наступив, мабуть, уже в магазині.
Туніка сто десять гривень.
Так, вже збиралась ходити, згадала, що в мене ще сукня оця помаранчева. Більйовий стиль. Довга. Такий виріз глибокий тут зав'язочки. Так, сукня ця була від Шоупу. <laughs> Не знаю, що це за назва така. Довга пол.
Ціна сто тридцять п'ять гривень.
І ще від Зари така блуза прозора з чорною вишивкою на білому.
Так, це щось я на вивірі оділа. Zara Collection Іспанія в розмірі L. Це з вишивкою. Вивернула, бачите, в неї так цікаво, гудзики сховані на ту сторону, це я її переплутала трошки.
І вже серед дрібниць біля каси, дивіться, такі були в упаковці папірці для нотаток, і в такому ж стилі шістнадцять листівок, вони не підписані ні під яке свято, тобто можна привітати з любим святом. Тут у нас метелики та квіточки. І вже в іншому магазині тут був останній день вагового товару, люксу залишилося не так багато, але є дещо. Я передивилася там, поспішала. Тому на примірку тут я вирішила, що люкс брати не буду. Дивіться, ось навіть Polo Ralph Lauren, це сукня на дівчину-підлітка. Ваговий товар взагалі виходить за копійки. Буквально, от дивіться, наприклад, відібрала я три футболки різного кольору і заважила їх. От ціна синьої шістдесят дві гривні сьогодні, рожева шістдесят чотири гривні, нова з етикетками, і оця в квітки шістдесят три гривні. Квіточки також на дитячому взутті, схожі оці чоботи на Мартинси, але це не вони. І Геокс, на жаль, мені малуваті, в ексклюзив, нові такі кросівки.
Геокси в ексклюзиві.
Далі я забігла до магазину Та-да, подивилася деякі дрібниці для дому.
З візерунками качалочка. Є тут ось коти, а є сердечко, скалка. Так, по знижці сто двадцять гривень. Котунці, катишки видаляти, двісті двадцять сім за знижкою зараз. Ось якась, дивіться, нова, я таку навіть не бачила. Машинка для стрижки катишків чотириста сімдесят сім гривень взагалі. Ще такого навіть не бачила. Є тримач сміттєвих пакетів. Таке бачила? На відро зачіпляти. На сушарку зараз знижка сімдесят чотири гривні, дивіться. А ось яка цікава, дивіться. Знаєте, що це за сушарка?
Для пляшечок. Для зберігання ємності є тут харчові для часника, для цибулі. двадцять шість гривень, за дев'ять гривень зараз. І шістнадцять для цибулі. Good Life чашка сто сорок три гривні. А, вони там різні, он, дивіться, які зайчики. Так, це не зайчики, це песики тут всі. Так, а ця по знижці за сто вісімнадцять. Такі троянди. Тарінка, троянда тридцять п'ять гривень. А є біла троянда двадцять сантиметрів сорок п'ять. Мені ця більше подобається. Менажниця, кленовий лист двісті шістдесят шість гривень. Тут є ось груша також двісті шістдесят шість. Для спецій ось які котики сто двадцять дев'ять гривень. Серветниця і перець сіль. А тут ловець снів. Бохо, стиль бохо, сто п'ятдесят шість гривень. Цукорниці сто двадцять два. Тут взагалі ось совушка, яка цукорниця. Набір для солі та перця п'ятдесят сім зі знижкою зараз. Перець. І також в цьому стилі пляшки для олії. Дві пляшки двісті сорок. Дивіться, є в та-да мірна ложка ваги двісті тридцять гривень. Є підставки під квіти. Жабка п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Металева. Є он кролик. Хлопчик. Хлопчик за триста тридцять сім. Завиток просто шістсот п'ятдесят. Це на три квітки. Ось він. От там хлопчик. Тут у нас зайчиня чи котик, хто це, шістсот п'ятдесят. Кучеряві, кучеряві їжачки. Кучеряві ніжки. А, кучеряві, чи курча, ніжки курчаток двісті шістдесят. Різноманітні поїлочки, годівниці є.
Клітки для птахів. Ось, бачите, показую, нещодавно я на ваговому товарі таку сукню знайшла. От чотирнадцятий розмір я брала, це вже давненько, так вона і висить у мене у шафі, сто відсотків шовк, сілвер колір, сто двадцять фунтів вона взагалі коштувала, це шовкова сукня. А оцю сумку Редлі я купила на вазі. Вона там зовсім дешево виходила. В неї був дефект, оце вона була отак прим'ята. Я почитала лайфхаки, намочити, феном посушити, і там, як знаєте, як на сонячному світлі, воно видно, що кожа трохи втратила свій колір. А взагалі-то сумочка була така в досить гарному стані, але оце така в неї біда, оцей залом. Тобто це або напихувати треба щось, щоб воно виравнювалося і так носити. Ну, вирівняти можна, але якщо його туди щось таке поставити, щось плотне. А так вона, бачите, з дефектом. Це куплена. Зараз би таку, напевно, в ексклюзив би відправила. Тоді ще я купила її на вазі. Не пам'ятаю, чи знімала відео, чи ні, це було дуже давно.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Такі знахідки, такий огляд сьогодні в мене получився. Якщо вам сподобалось, буду вдячна за вподобайки. Також пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ви не підписані на канал. Бажаю вам гарного шопінгу, цікавих знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!